З початку тижня комунальники активно проводять підготовку пляжів гідропарку до літнього сезону. Першочергово працівники КП «Парк» щищають рослинність, що проросла вздовж берега.
Після цього заїде спеціалізована техніка, яка зробить розпушування даного піску. І після цього нашими працівниками, працівниками КП «Парк», є у нас спеціальна машинка, яка буде ще просіювати від великих камінців, від скла, яке може бути на пляжі.
Прибирання на пляжі проводять постійно, розповідають на підприємстві. І додають, наразі уся робота зосереджена на дорослому пляжі, адже він значно більший.
Ви бачите, він більш запущений, більш заросший. От, закінчимо з дорослим пляжем, якщо до початку сезону встигнемо, будемо працювати з дитячим.
Також у прибиранні взяли участь рятувальники, які допомогли провести очищення дна пляжів. Окрім того, служба робитиме оголошення в разі повітряної тривоги.
Є у нас, ви бачили, на кінцевій зупинці тролейбуса сховище, найпростіше, модульне. От, є у нас вказівники, які вказують, в якому направленні рухатися людям, якщо звучить сигнал повітряної тривоги.
Що стосується якості води, наразі комунальники очікують покращення погодних умов, аби запросити представників лабораторії.
Нададуть нам свої пропозиції, свої рекомендації. Ми обов'язково всіх повідомимо про це, буде прописано. Ми не маємо права людям забороняти і ми не будемо забороняти. Будь ласка, хто хоче, ну, на свій страх і ризик будемо казати.
До того ж, на пляжі працюватимуть душові кабіни. Воду до них мають підключити наприкінці весни, аби житомиряни та гості міста мали можливість комфортно відпочити у гідропарку. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.